Дивіться, яка історія з F P V, наприклад, дронами. Сьогодні тобі дали Т Т Х, нормально, підписалися з тобою контракт. Але поки ти це робиш, частоти або ще щось змінилось, і за цей час, поки вони... Ти правильно робиш, все по Т Т Х, але коли, по техзавданню, але коли, коли прийшов час постачати, вони вже не працюють на передовій.
Угу.
Зараз це, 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 це типічна історія, про неї мало хто розповідає, але спеціально у нас іще з попереднім, з Валерою Чуркіним, коли він був заступником міністра, була спеціальна нарада, пам'ятаєш?
Угу.
Да, да, да.
Значить, тис-, десятки тисяч дронів зараз лежать на складах, які не працюють.
Причина? Причина.
Причина тому, що виробник виробив правильно, але ситуація на фронті змінилася.
Змінилася.
Тобто це не, не в чомусь причина. Я, я хочу просто розказати цю історію і підняти її.
Угу.
Тому що, ну, і сьогодні я в Міноборони про це говорив, і, і це потрібно змінювати, і не тільки по дронам, тому договорю. Поки ти робиш, змінилася ситуація на фронті. Ти ще робиш, а вони вже не потрібні. Що потрібно зробити? Всього-навсього одне-два розпорядження для норма-, унормувати повернення їх назад замовнику і доплату, наприклад, щоб вони зробили краще. Це нормальна ситуація.
Угу.
Іде війна. Цього до сих пір, наскільки я знаю, не зроблено. Це перше. Друге.
Але законодавчо це можна зробити.
Ні, там насправді є зараз маленький фікс, як це може працювати.
Поки що, поки що є якісь маленькі речі, але, але валом це не пішло.
Можна...
Я більше хочу розказати, зараз я договорю.
Угу. Да, да, да.
Та ж сама історія, наприклад, з ребами.
Угу.
Тобто ти виконуєш, наприклад, навіть за великі гроші. От у нас там з партнером там, е, німецьким сто мільйонів євро контракт, да, здоровенний. Ти за цей час, хорошо, що ми зробили хороші речі, да? Але якщо ти потратив сто мільйонів євро не наших грошей, то ти можеш отримати теж продукт, який не буде в кінці кінців працювати, реб, тому що знайшли йому протидію і вже пролітають. Тому це потрібні декілька рішень, які можна в, умовно кажучи, в поточному режимі вносити зміни в контракт і, і зміни, зміни в технологічну цепочку. Що для цього потрібно? Не просто ці, ці рішення, які, наприклад, навіть є, вони трошки є.
Ну да.
Треба, щоб була організована система державного менеджменту, щоб за кожним виробником, або, наприклад, у нього є десять виробників, відслідковували, як він працює, яка реалізація контракту, чи ці Т Т Х ще працюють на передовій чи ні.
Угу.
Тобто в модерновому, умовно кажучи, новому режимі відслідковувати і змінювати це. Не мов би оце на поверхні це рішення.
Слухайте, і коридору для корупції, Валерію, буде реально менше.
Але його вже чотири... Звісно.
Тому що це буде товар, який, ну, який буде під прицілом, і ми будемо знати, як він застосовувався або не застосовувався.
Повірте мені, повірте мені, лежачий, лежачий товар на складі з проблемами для когось, умовними, це хороша історія для того, щоб порішати, помочь і так далі.
Так. Геніально. Так, так, так.
Тобто, чим менше таких історій буде недороблених, а вони будуть працювати на передовій, і коли ваші, ваші друзі там на передовій, мої побратими, да, кажуть, що в мене немає дронів, то на складах лежать ці дрони, а просто вони нікому не потрібні, то що це вже все зроблено.
Просто вони нікому не потрібні.
Все, отчитались, все, а те, що вони не літають, ну окей.
Ну,
Ні, ну вони згідно Т З, да, оце от проблема.
Да, вони згідно ТЗ.
Типа,
Ні,
згідно Т З.
ми в Т З напис...
ні, ні на кого не можна сказати, що ти щось неправильно зробив.
Да, да.
Просто війна міняється і треба процедури і правила міняти.
Ні, насправді можна сказати. Ну, тобто, от, е, там, ну, от як ми, наприклад, працюємо, в нас в контракті прописані частоти, які реально вже не актуальні дуже давно. Е, ми просто, але в нас в ТУшці вказано, що там частоти такі-то, такі-то, такі-то. Ми просто ставимо і ті, які треба, і ті, які в контракті.
Угу.
То ті, які працюють, і ті, які в контракті.
Ну, плюс у тебе, я знаю, і, і в нас це тісна співпраця з передовою. Там ми туди їздимо і так далі.
Ну да, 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 да. За рахунок цього, звісно.
А, а в мене була історія друга по закупівлі.
Угу.
Коли кажуть, окей, ми беремо ваші п'ятсот комплексів, кажу, слухай, а можна я дам тих, хто з нами працював, щоб туди поставили?
Угу.
Окей. Я даю список, мені кажуть, сьогодні до четвертої години. Я там морпехів, ССО, ГУР, там всіх бистро так, мені давайте, хто відповідальний, даю все. Думаю, о, підуть мої п'ятсот комплексів в ті, в ті руки. Чи починають мені через місяць, чи через, коли доставили туди, дзвонити зовсім інші люди.
Угу.
Ми отримали ваші, я говорю, почекай.
Що з ними робити? Да.
Да, що з ними робити, ми не научені?
А чому вони не пішли до
Не знаю.
Тому що процедури, це дві різних процедури.
Давайте.
Дві різні процедури. І, і, ти, і ти розумієш, що е, ми всіх знаємо.
Да, да. Да.
От всіх телефони в нас є. Хто приймає рішення, все. Всі кажуть, да, воно буде отак.